А о, є.
Тут не пускають.
Ну,
Вулиця
Скажіть, будь ласка, я є
а що не пускають?
Кульпарківська.
Так.
депутат Львівської обласної ради.
Обласної ради, так. Що не пускають? Та пропустіть нас сюди, ну.
Так, хлопці, люди з дітьми запізнюються зараз на маршрутку.
І на роботу, додому.
Чого ви не пускаєте?
Люди йдуть, люди йдуть.
Ну так, хай пускають. А що не пускаєте?
Пропустіть людей.
А що не пускаєте? Та пропустіть їх.
Ну є ззаді керівництво.
Хто є старший?
Та не пускають нікого, кульпарків повний.
Ну то дайте.
Закрили і не проїхати.
Почекайте.
Ну то дайте.
Пустіть, будь ласка, людей.
Так. Ну нехай прийдуть.
Люди йдуть, люди йдуть.
Пустіть людей з дітьми.
Та люди йдуть.
Ну що ви А де йдуть?
Пустіть людей з дітьми.
Ну, а де ми бачимо? Ну що не йдуть?
Подивіться, діти
Чого
Люди
плачуть.
возмущаються? Ну то все, пропускайте людей.
проходять.
Пустіть людей.
Проходьте, що тільки депутат.
Так. Не всі проходять, а як?
Всі пройдуть, всі пройдуть. Ні, нема такого, щоб хтось не пройшов.
Діти плачуть, дітей не пускають.
Нема такого, щоб хтось не пройшов.
Пускайте людей всіх.
Не піднімайте будь.
Ні, ну то що ви нам, хлопці, що люди возмущаються, що має?
Люди проходять, всі проходять, всі. Просто їх супроводжують групами осіб. Все, проблеми нема. Чого ви піднімаєте бучу? Чекаю.
Не.